Ай, вовки, вовки, КРАСТІ, вставай, вставай!
Та що таке? Що ти так кричиш?
Нападають, нападають, дивись, ось, ось!
Вовк, ну і що? Він не нападає взагалі на тебе.
Нападав!
Просто бігає тут. Ні!
Та ти ж спав, ти не бачив!
Ось олень. Та де він нападає? Диви, він взагалі такий кумедний.
А, не віриш, ну не вір!
Ой, тебе що, хтось покусав чи що? Покажи мені, будь ласка.
Так, він на мене нападав.
Де? Стій, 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 друже! Якщо саме ти хочеш отримати іграшку від КРАСТІ, Фоксі або Лаймика, пиши коментар «Хочу іграшку», встанови вподобайку та постав дзвіночок, щоб не пропустити відео. У кінці кожного місяця ми будемо розігрувати іграшку. Вся інформація та ще багато цікавого буде у телеграм-каналі. Ніхто, ось олень на тебе нападав, та на мене також. І взагалі, я так сладко спав, а тільки заснув, а ти мене розбудила.
Добре, більш не буду будить, хай мене з'їдять ці вовки.
Та не з'їдять вони тебе. Вони не хочуть нікого ображати, вони нормальні. О, диви, бігає біля тебе, ти його не чіпай, він тебе чіпати також не буде.
Я його не чіпала взагалі.
Слухай, знаєш що, нам потрібно, мабуть, вже йти звідси. Ох, тепер... Головне, щоб цей олень божевільний нас не знайшов. Так, я планую збирати всі речі та валити звідси. Бери цей планер, одягай його, я взагалі одягну його одразу. Ось так робимо. Та бери все, що тут бачиш. Так, друзі, забираємо все це. Так, слухай, нам потрібно знайти укриття якесь. Слухай, ти бери цей планер, я його тобі залишив. Це, та забирай сундук, я ось це заберу. Так, все, будемо тікати далі. Щоб цей олень нас не знайшов. Так, це зламав, це зламав, все. Це можна перекласти сюди. Слухай, я загубив свою сокиру, лопату, кайло, все загубив, поки ми бігли. Так, о, диви.
Ну то хто ж тобі доктор?
Я знайшов! Я знайшов все, що загубив. Ха! Тому я нічого не загубив. Все. Так, тримай, це тобі взагалі. Ось так, все. Нехай це буде в тебе. Погнали скоріш, нам потрібно знайти якесь укриття або побудувати його. І взагалі, нам потрібно... Ти де зникла? Нам взагалі-то потрібно знайти ще твоїх сестер. Ти їх казала, вас було четверо, так?
Так, я і ще троє.
Цікаво. Де твої сестри взагалі не знаю. Сподіваюсь, що вони живі. Так, вони живі. Мабуть, головне нам зараз... У, диви, що знайшов. Це що таке?
Це, мабуть, якась хижина. Слухай, це мисливське логово, мені здається. Але воно, мабуть, вже згнило. Диви, тут пів будиночка нема. Якщо ми його зараз відбудуємо, то ми зможемо залишитися тут. Як тобі така ідея?
Та можемо спробувати.
Слухай, в тебе є скриня взагалі?
Та ні, ти ж її там залишив.
Я казав тобі взяти. Слухай, гаразд.
Ні, не казав.
Гаразд, гаразд, все. Тримай тобі блоки, зроби верстак та скрафти скриню, а я поки буду розставляти ці пастки. Тому що якщо прийде знову цей олень, ми повинні бути підготовлені. Так, це сюди ставимо. Буду ось так ставити, друзі. Сподіваюсь, ой. Сподіваюсь, що це нам все допоможе. Так, де взагалі? О! Це сюди, сюди. А ти поки будуй будиночок та зроби скриню. Це найлегшіше, мені здається.
Та зробила вже.
Так, це. Добре, добре. Так, сюди, сюди. Зараз як побудую тут. О, буде дуже круто. Ось так. Все, слухай, непогано в мене виходить. Я тут стільки пасток поставив, що жоден олень сюди не пройде. Так, о, можна ще зробити ось так, друзі. Так, чомусь не все працює, не все можу поставити, але. О, можна ось так зробити, щоб він не пройшов. Це медвежий капкан. Він дуже крутий. Так, сюди розташовуємо. Слухай, в мене майже готова вся оборона. Сподіваюсь, що вона нам допоможе. Так. Все. О, нічого собі ти тут відбудувала.
А ти як думав?
Слухай, це круто, молодець. Так, знаєш що? Мені здається, що трохи мені треба виложити чогось. Так, слухайте, ось це можна поставити сюди, покласти точніше. І все.
О, ні.
Ти чуєш? Що? Знову цей олень? Слухай, нам потрібно сховатися! Давай нагору! Зараз в мене є план. Так, в мене є ось ця штука. Зараз швидесенько. Іди сюди, давай допомагай мені швидше. О, друзі, оце халепа. Сподіваюсь, що нас не знайдуть.
Так, диви, якесь укриття. Треба перевірити його.
Ой-ой.
Це що ще таке? Аго?
Ти де взагалі?
Це хто був? Я на третьому поверсі, залазь.
А я тебе на дворі шукаю.
Та який двір? Ти чула, що там за звуки? Хто це взагалі така? Ти чула? О, диви, це що таке? Диви, це що, твоя сестра чи що? А чому в неї очі червоні?
Так, а чому вона з ним?
Угу. Так, треба знайти мою сестру. Вона, мабуть, познайомилася з якимось хлопчиком дуже гарним. Потрібно хлопця забрати мені, а її можна вбити.
За що мене вбивати?
Що? І мені здається, що цей олень все підтверджує. Вона що з ним? З цим потворним оленем? Зачекай, і вона хоче тебе вбити, а бути зі мною? Це якесь божевілля чи що? Так, це вбираємо. Ось так закриваємо. Слухай, вона, мабуть, кудись вже пішла. Це як розуміти взагалі?
А я не буду спускатись, я боюсь.
Слухай, я не знаю, як це розуміти, але мені здається, що це якесь божевілля. Твоя сестра стала на дуже поганий бік. Так, слухай, спускайся до мене, швидше, в мене є план. Я знаю, що ми можемо зробити. Це вбираємо, це сюди. Зараз будемо будувати. Так, де ж це зробити? Ось тут хочу зробити. Так, робимо підкопчик. Так, донизу. О, я впав! Диви! Диви, що знайшов! Аго! Олениця!
Ой.
Так, слухай, диви. Тут ж є така. Навіщо ти її заклала? Нам потрібно зробити драбину, щоб ми змогли вилізти звідси. Як тобі така ідея? У нас буде підкоп. І взагалі, мені потрібно розташувати і ці, як його, камери, щоб я бачив, що взагалі відбувається з іншого боку. Так, де мої камери? Це сюди, це сюди. Так, друзі, треба обережненько вийти та все поставити. Так, хоча б одну, одну хоча б ось сюди. Так, під'єднаємо і все. Швидше! Олень! Ні-ні-ні-ні-ні! Відвали, відвали, відвали!
Ей, спускайся!
О, ні! Ховайся! Він так кричить! Божевільний! Божевільний монстр! Так.
Виходь, красень. Ти мені подобаєшся. Я тебе вбивати не буду, а ось моя сестра. Я, мабуть, її зажарю. Виходь.
Ей, за що мене?
Ти впевнена, що це твоя сестра?
Так, ну на вид точно вона.
Так. Так, слухай, в неї дуже червоні очі, і вона дуже зла. Ходить тут така. Що ж робити? Що ж робити? Так, слухай, ми замаскувались як могли. Так, я планую робити знову цей жахливий олень. Ви чули це? Друзі, це якесь божевілля. Знову такі дивні звуки здає.
Сестричка, виходь.
О, ні, в нас проблема.
Виходь, виходь.
Що? Потоп? Звідки тут вода взагалі?
Нас топить! В іншу сторону!
О, ні! Я тут впав! Так, зараз я спробую вилізти звідси. О, ні, божевільна сестра, яка шукає тебе.
Назад!
Так, слухай, куди взагалі йти, я не знаю, але нам потрібно знайти місце, де ми зможемо. Так, швидше сюди. Так.
Нам треба якось звідси вилізти.
Так, нам потрібно знайти найвищу точку та зробити підкопчик. Так, слухай, давай у інший бік підемо. Диви, тут також є печера, і вона кудись веде. Так, сподіваюсь, що вона нас кудись виведе. Так, поки твоя сестра там знаходиться. Так, о, диви. Це, мені здається, найкращий вихід. Так, диви. Аго, наздоганяй мене. О, ти факели ставиш. Слухай, це доволі таки круто.
Ага, щоб не заблукати.
Молодець. Так, правильно. Диви, вона все підпалила.
Гори, сестро моя. А ось красень буде зі мною.
Божевільна! Дивіться, стоїть там. Щось дивиться, як все палає. Так, агов. О, слухай, це, мені здається, крутий вихід. Так, цікаво, а куди він нас вивел взагалі? Так, о, ні, ми поруч з нашою хатинкою.
Ой, все, що ми робили, горить.
Тільки її побудували. Я загубив планшет. Все, це халепа, мабуть, там у воді його утопив. Все, камер тепер в нас нема. Точніше, планшету нема. Так, слухай, знаєш що? Я пропоную тікати, диви, вона все зруйнувала. І вона мені не подобається. Це божевільна дівка. Так, олениха, так, давай за мною. Швидше, знаєш що?
Я біжу.
Зараз десь сховаємося. Я планую побудувати цей укриття, якийсь бункер, так, плануй за мною. Диви, я знайду якийсь вихід. Ось так. Наздоганяй мене. О, диви, яка печера ще є. Це гарна ідея. Можна тут сховатися. Або, так, ні, зачекай, там дуже багато вовків. Хоча вовки...
Ні, ні, туди я не піду.
Ну добре, пішли за мною тоді. Так, хоча вовки, друзі, вони можуть перебити запах. О, я застряг. Перебити запах, щоб вони нас не знайшли. Мені здається, що вони нас знаходять якимось чином по запаху. Так, наздоганяй швидше. Позаду тебе олень! Де моя зброя?
Ой-ой, біжи, біжи.
Гвинтівка, сюди! Вали! Вали звідси! Клятий олень!
Цього красеня не вбий, а мою сестру вбий! Швидко, я кому наказала.
Ти чуєш це? Мені здається... О, ні. Валимо, валимо, валимо. Так, у мене є план. Швидше за мною. Де моя лопата? Лопата сюди, сюди, сюди. Копаємо, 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 копаємо. Давай, давай, швидше сюди. Головне, щоб вода не затикала. Так, зараз я знаю, як можна закласти все це. Давай тут залишимося. Як тобі така ідея? В тебе факел є? Так.
Так.
Я не можу поставити камери, тому що в мене, точніше, я камери можу поставити, в мене нема планшета, тому що я його загубив. Слухай, ти часом його не знаходила?
А, ні, в мене нема твого планшету.
А? Так, знову цей звук. Так, нам потрібно знайти якийсь вихід, зробити точніше. Так, це беремо ось так робимо. Зараз. Ой, воно там.
Так, я відчуваю, що вона десь поруч. Треба її знайти. Буде в мене новий хлопець, а в тебе буде м'ясо.
Так, я їх не бачу.
Ти чула? Вона хоче тебе на м'ясо пустити, та хоче, щоб я був її хлопцем. Це божевілля якесь.
Там горить все.
Так, слухай, там все горить. Так, диви, там є якась хатинка. Так, слухай, можливо, тут можна сховатися?
Аго, волень, перевір ту хату.
О, ні, тут зомбі.
Ні. Валимо, валимо! Ні, це поганий маєток. Давай тікати, ти чула? Вона хоче цю хату перевірити. Так, диви, є печера, яка веде дуже-дуже вниз. Давай за мною, диви, тут цілі ходи. Мені здається, що ми можемо тут сховатися, і вони нас тут ніколи не знайдуть. Диви, диви, скільки ходів. Можна ось тут побудувати що та зробити вихід. Як тобі така ідея?
Та можемо спробувати, але мені здається, вони тут теж не знайдуть.
Слухай, якщо підкопчик будеш робити угору, так, як мені перевірити, де вони взагалі знаходяться?
Значить так. По запаху треба його знайти. По запаху!
Це що? Це що було так тільки що? Нічого собі! Він там з'явився. Так, я спробую його вбити. Так. Промазав! Промазав! Відвали! Відвали, клятий олень! Все замаскувати, все замаскувати!
Ось тут, біжи, біжи сюди.
Давай, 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 швидесенько, він переслідує мене!
Наздогнати швидше, я кому кажу.
Куди? Так, погнали, погнали, погнали! Такі страшні звуки! Оце так! Друзі, це божевілля якесь! Так, де сховатися, де сховатися? Диви, там вибух був ще!
Що це за вистріли?
Не вбий тільки його, не вбий!
О, ні, так. Так, я не знаю, я вистрілив. Так, давай за мною. Швидше, треба залізти повише та тікати. Ми можемо планувати, а вони можуть тільки бігати. Як вони так швидко нас знаходять? Тільки сховалися і знову знайшли. Так, давай, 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 давай за мною. Швидше. Так, ось тут полетіли, полетіли, полетіли. Так, дерево, дерево, дерево. Обережненько. Мені здається, що ми колом ходимо.
Або я бачив цю галявину, чи ні, не знаю.
Ні, я не бачила, це щось новеньке.
Так, диви, ще якесь житло є, будиночок, але я не хочу його перевіряти, якщо чесно. Нам потрібно знайти якесь, хоч якесь село. Так, далі, далі, далі. Ось сюди летимо. О, мені здається, що ми трохи відірвалися від них. Тобі так не здається? Ого, ти де взагалі?
А я відірвалась від тебе.
Ой, треба тепер тебе шукати. Так, слухай, я зараз залізу. О, я тебе бачу. Слухай, ти швидко мене знаходиш. Давай, швидше валимо. Так, зараз зробимо, можливо, на дереві побудуємо будинок. Як тобі така ідея?
Можемо спробувати.
Так, де вони? Шукай, клятий олень. Ненавиджу тебе. Все через тебе.
Ти чула це? Вони сваряться. Так, слухай, диви, тут вовки є. Зараз побудуємо.
Ой-ой, не люблю вовків.
Слухай, я також, якщо чесно, не дуже люблю вовків, але вони нас не чіпають, ми їх також. Слухай, в мене є план. Давай скрафтимо човен та попливемо по річці. Мені здається, що так вони нас не знайдуть.
Ой!
Що таке?
Наздогнала, наздогнала!
Ось ти який гарненький. Іди до мене.
Не чіпай його!
А сестро, прощавай, я тебе зараз заб'ю. Це буде мій хлопець. Попрощайся, ха-ха-ха-ха.
Відвали від мене! Відвали! Відвали! Відвали!